Всім привіт! Записую це відео спеціально для тих, хто готується до екзаменів, зокрема до НМТ або, наприклад, кроку для медиків. Хочу пояснити, як ефективно готуватися до екзаменів, де знайти безпосередньо мотивацію для того, щоб готуватися. Ну і взагалі, як визначитися в житті із шляхом, по якому йти, і знову ж сюди підв'язана мотивація. Тобто, на мою думку, коли ти ставиш собі ціль, у тебе з'являється якась мотивація. На мою думку, з мого досвіду я скажу, по-перше, для того, щоб ефективно готуватись до екзаменів, потрібно багато практики. Ви можете багато читати, ви можете багато слухати лекцій, але якщо ви не практикуєтесь, тобто якось не використовуєте ваші знання, це буде без толку. Тобто візьмемо, наприклад, вивчення мови. Насправді, на мою думку, вивчення мови відрізняється від вивчення якихось предметів. У кожного предмета є своя стратегія, зараз я про неї розкажу. Але, от, наприклад, стратегія вивчення мови. Базис мови – це ми завчаємо певні смислові поняття, пов'язуємо в своїй психіки смислове поняття із тим, що ми бачимо навколо. Якщо ви кожен день, наприклад, встаєте зранку і перед вами лежить книжка, ви вивчаєте англійський, і ви все одно у вас смислове поняття в голові – це те, що це книжка на вашій рідній мові, да, то навряд чи вийде прям добре завчити. Тобто, наприклад, тут треба заставляти себе, ви встаєте зранку, дивитесь, і мало того, що це книжка, у вас в голові має бути бук. Тобто ви маєте використовувати знання на практиці. З іншими предметами працює по-різному. Давайте візьмемо, наприклад, біологію. Біологія – наука про живе, наука про природу. Для того, щоб ефективно навчатися і практикуватися, потрібно безпосередньо взаємодіяти з природою, на мою думку. Тобто ви виходите на вулицю і все-таки помічаєте. Ваш мозок те, що ви помічаєте, все-таки сприймає як сигнал, що це для вас важливо, і після починаєте підготовку. Да? Наступний такий момент. Будь-який екзамен не має бути для вас формальним. Так, це певний крок, до якого ви йдете, але будь-який предмет, який ви вибираєте, я вам скажу чесно, або який обов'язковий, він вам знадобиться. І максимум користі з цього ви отримаєте. Наприклад, ви вивчаєте історію. Історія – це історичні поняття. Слідкуйте за якимись новинами, слідкуйте, як розвертається зараз історія, вам стане це цікаво, знадобиться. Ви ж розумієте, коли ви вивчаєте історію, там багато політики, якихось фактів, ви збагачуєте свої знання. Так само, як ви вивчаєте біологію, да? Практичний вихід насправді великий. Ви свою логіку розвиваєте, свої знання розвиваєте. Я зі свого досвіду скажу, знання – це сила, це розвиток вашої логіки, уміння стратегічно мислити, уміння любити те, що вас оточує, те, що стосується біології з історії, наприклад, можна почерпнути багато повчальних історій з приводу різних діячів.
Тобто в будь-якому випадку кожен предмет, він насправді цікавий в чомусь. Знайдіть для себе цю цікавість і готуйтеся. Навіть та сама математика. Скажімо, от до мене часто приходять діти, говорять, я математику не розумію, що воно взагалі таке. А дивіться, ви чого не розумієте? Тому що, наприклад, ви прийшли в школу, да, і у вас там було дуже багато уроків, можливо, ви отримували незадовільні оцінки, бо треба було розв'язувати якісь приклади по наїтію. Але насправді математика – це набагато більше, ніж просто розв'язок прикладів по якійсь схемі і завчанні якихось незрозумілих правил. Математика вас оточує, це по факту пространство. Ви постійно за допомогою вашого мозку щитуєте фігури різноманітні, ви відстань від себе до предмета прораховуєте. І взагалі логічно ви своє життя прораховуєте, тобто певні кроки робите, ви прораховуєте ось ці складні задачі. І по факту ось ці приклади і стратегії, вони вам потрібні для розвитку логіки, для того, щоб потім ви це швидше прораховували, керували своїм часом, виробляли стратегію і взагалі, щоб у вас по житті все було добре. Тобто плюси, <laughs> знайдіть плюси в підготовці, настройтесь, змотивуйте себе. От, наприклад, я вас зараз змотивувала, сподіваюся, тим, що в кожному предметі все-таки можна знайти певну ось цю прикладну галузь. Не може бути так, що воно от просто так. Не може такого бути. Супер, ви знайшли мотивацію, зрозуміли, що це важливо, постаралися вибрати предмети, помічаєте навколо те, що стосується цих предметів, і готуєтеся. Далі, другий крок. Розумієте, що шкільна підготовка відрізняється від екзамену. Пам'ятайте, що в кожного екзамену є своя специфіка. От який би цей екзамен не був, є своя специфіка. Візьмемо НМТ. НМТ з різних предметів, наприклад, з біології або з історії. Да? Це тести. Сукупність тестів, але зараз ми бачимо, що там є завдання, от, збагачені на логіку. Деякі є завдання саме на логіку, не просто на зубріння фактів, а на логіку. І от, наприклад, ви хочете підготуватися, да? В даному випадку так, то ви маєте розв'язувати тести саме подібні, багато практикуватись на подібних тестах. Тобто у кожного тесту є свій формат, і чим більше ви розв'язуєте тестів саме певного формату, чи то з історії, чи то з біології, чи то з математики, ви звикаєте. Не бійтесь робити помилки. На моїй практиці були учні, які боялися проходити тести, боялися робити помилки, оскільки, ну, їм це певний мінус. Але повірте, краще ви щас ці мінуси отримуєте, чим потім, наприклад, ви розчаруєтеся в своєму результаті, бо недоотримали тих мінусів минулого разу. Тепер ще один такий момент.
Ну, от розв'язуєте ви, наприклад, ось ці всі тести, практикуєтеся, але також ви читаєте теоретичний матеріал і одразу це підкріплюєте практикою. Це доволі такий важливий момент. І важливо розв'язуєте в цьому ж форматі тести. Я от, наприклад, брала участь в олімпіадах, і я знаю, в мене є знайомі, які, наприклад, розв'язували постійно олімпіадні тести, зрозуміли логіку цього тесту. Так, можливо, знання у них не прям супер, вони там не вичитали деякий параграф, але вони зрозуміли логіку тесту, бо в кожного тесту є своя логіка, і нормально отримували свої бали. Момент такий. Всі предмети, на мою думку, поділяються більш на теоретичні, це типу біологія, історія, тому що там дуже багато фактів, але повірте, їх треба осмислювати. Все треба осмислювати. Тільки так ви будете успішно завчати і стратегію вибудуєте. А є предмети, які не можна просто завчити правилом. Для цього треба саме конкретно ще більше практики, ніж в оцих теоретичних предметах. Тобто, якщо в теоретичному предметі ви читаєте, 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 потім хоп, і робите якесь практичне тестове завдання. Я б сказала, наприклад, в математиці це не так. Ви можете трішки щось прочитати, якесь правило, але краще, коли ви дивитесь, як це роблять. Тобто, наприклад, якщо по біології, по історії варіант почитати книжку і самому потренуватися піде, то, наприклад, з математики треба тоді дивитися якісь відео, як це робиться. Насправді, на мою думку, математика, хімія, такі точні дисципліни, фізика, треба дивитися, як це працює на практиці. Ви будете слідкувати за людиною зараз в інтернеті, вистачає різноманітних роликів, яка вирішує всі ці завдання. Ваш мозок буде сприймати, що це ви вирішуєте ці завдання в нормальній атмосфері, виберіть там блогера, який вам подобається, і старайтесь його записувати. Далі, розумійте свої сильні і слабкі сторони. От, наприклад, ви готуєтесь по біології і бачите, що у вас от пробіл в цій темі. Зверніть на нього більшу увагу. Я вам скажу так, гарна стратегія – це вже половина успіху. Беремо математику, я згадую себе. Як я готувалась до математики? У мене були предмети біологія, хімія, математика і українська мова. Я писала ЗНО. І я тоді чітко для себе вирішила, що мені важно скласти біологію на самий вищий бал, це мій профільний предмет. Я визначила пріоритет і до неї дуже сильно готувалася. Це були мої 200 балів. Далі я витрачала сили на хімію, це було 195 балів. Потім я витрачала час на математику, це вийшло 192 бали. На українську мову в мене вийшло 189, але я <laughs> розподілила свої пріоритети. Для мого вступу була важлива безпосередньо біологія і хімія. І я розподілила так пріоритети свої. Так до чого я це хотіла сказати? Що я от, наприклад, сиділа і розуміла, що з математики є певні теми, які мені треба підтягнути. Зі свого досвіду скажу, це були нерівності. Я розуміла, що вони мені не дуже сильно даються. І що я робила? Я постійно тренувалась, тренувалась, тренувалась і сама собі намагалась виробити якусь стратегію, пояснити, як це робиться.
Тобто я старалася пророблювати те, що мені не дається. Як би мені некомфортно, скажімо так, не було в цьому середовищі, коли я не розумію, як це вирішується. Я все одно вирішувала те, що мені, ну, некомфортно, да? Ну, не знаю, я вже тричі прочитала, 5 разів. Зараз вам буде некомфортно, потім на НМТ трапиться і все буде супер. От, тому стратегія, скажімо так, дуже важлива. Тепер повернемось трішки до формату тесту. Якщо ви плануєте вступати за кордон, наприклад, то за кордон не буде тестів. Там є, от, наприклад, польська матура, там тести саме відкритого характеру. Це завдання, де ви все-таки пояснюєте екзаменатору, чому ви обрали цю відповідь. І там багато саме якогось такого тексту, ви його читаєте, там багато цікавих фактів, і безпосередньо уже екзаменатору відповідаєте. Те, що стосується кроку для медиків, виділіть для себе декілька предметів, там є анатомія, біохімія, медична біологія, і вже зараз ці предмети, які виносяться на крок, тобто екзамен для медиків, готуйтесь. Тобто старайтесь знаходити підручники, читати, лекції, записи дивитися. У мене є чудові телеграм-канали, можете підписуватися для медиків і для НМТшників, там постійно якісь вебінари виходять, я стараюсь підтримувати своїх учнів по максимуму. І ще один момент, який би я виділила, те, що я спостерігала за своїми учнями. Ну от, наприклад, вони робили багато практики, там тренувалися на тестах, прийшли на НМТ, наприклад, розхвилювалися і написали не так гарно, як це могло би бути. От я скажу по своєму досвіду, я постійно їздила на якісь конкурси, і там був стрес. І перший, другий, третій раз ти цей стрес дійсно переживаєш, можна втратити до 10 балів тільки через те, що це стресова обставина. Ось, а в вашому випадку, на мою думку, коефіцієнт стресу більший, оскільки ви одночасно пишете декілька предметів. Тобто я пам'ятаю, наприклад, свою олімпіаду, багато часу, відповідальність, вносити це все в бланк, там свої нюанси. От. А тут будуть свої, вам треба буде одночасно написати декілька предметів, і це певний тиск. Так от, постарайтесь, якщо у вас навіть не дуже високий, наприклад, там рівень знань, ви самі це оцінюєте, з'їздити, наприклад, на якийсь конкурс, олімпіаду, попробуйте сходити на якийсь вебінар відкритий, де будуть писати, наприклад, те ж саме НМТ, щоб спробувати ось цей стрес. Розумієте, на предметах, щоб у вас був певний рівень відповідальності, не так, що ви лежите, наприклад, і проходите той тест в спокійній обстановці, а щоб у вас був певний рівень стресу.
Сходіть там на пробне НМТ, сходіть на олімпіаду, якщо вона буде. Ось проводяться, наприклад, олімпіади від університетів. Вони, до речі, за цим треба слідкувати, можуть додати до певного предмету вам до 20 балів. От у мене було так, що в Шевченка, в Каразіна я брала участь в хімічній олімпіаді перед НМТ. Зазвичай там два тури, треба вже з зими за цим слідкувати. Весною проходить останній тур, етап, можна сказати так. І якщо ви справляєтесь, але зазвичай ви справляєтесь, і, наприклад, у вас там по хімії 195, але в цей конкретний вуз ви отримали за олімпіаду плюс 20 балів. Все, у вас буде 200. Зрозумієте, да? Тобто користуємось можливостями, плюс це буде класна можливість потренуватись, да? Тобто відчути ось цей рівень стресу певний. Отак от. Ще один такий момент, да? Тобто давайте ще раз структуруємо. По-перше, це мотивація. По-друге, це формат тесту. І по-третє, це певний рівень стресу. І по-четверте, я тут би хотіла виділити, що крім практики, крім того, що є різний формат тесту, вам потрібно буде саме старатися протягом навчального року, і це буде певний рівень відповідальності. Тобто все-таки відрізняйте, що підготовка в школі – це певний рівень відповідальності, да, ви там контрольні пишете, а це вже такий більш серйозний етап. Тобто візьміть на себе цю відповідальність, не лякайтесь, формат тесту відрізняється від того, що, наприклад, було в школі. Наприклад, вчитель вас сварив, що ви там не вивчили правило наїзусть, допустим. Але в НМТ це так не працює, навіть з математики. Це тест, до нього можна підготуватися. І для цього не треба вчити сотні правил, для цього треба просто розуміння, як я вам сказала, наприклад, дивитися ролики на YouTube. От це може бути до прикладу. Я бажаю вам успіхів у підготовці і до зустрічі в наступних роликах.